Всім привіт! Передаю вам вітання із Каппадокії. Хто дивився попереднє моє відео, я вам розповідала, що ми будемо скоро їхати в інше місце Туреччини. Подивіться, до речі, які позаду у мене види, яка просто краса. Це, знаєте, це Каппадокія – це особливий регіон Туреччини, тому що це те місце, яке притягує своєю не тільки історією, а й тисячолітньою давністю, тому що саме тут, а, колись давно, тисячі років тому, були виверження вулканів, потім це все були ерозії, потім це все вимивалося водою, вітром, піском, і просто подивіться, яка, яка просто краса нереальна. Ми зараз приїхали і катаємося на квадроциклах, і от буквально у нас така чуть-чуть є декілька хвилин, щоб зупинитися, зробити гарні фото, помилуватися гарними видами. І он уже там у нас захід сонця, да, от буде його видно там. І що я хочу сказати, що, знаєте, отакі місця і взагалі все в світі, да, потрібно дивитися і милуватися своїми очима, а не по телевізору, а по фото, відео інших людей, тревел-блогерів. Життя воно занадто коротке, щоб просто сидіти на одній тій самій роботі роками, яка не приносить вам ні задоволення, ніяких фінансових нормальних можливостей, ні кар'єрного зростання. Життя занадто коротке, щоб просто витрачати його аби куди. І е, той, хто бачив, до речі, мій інстаграм, хто ще досі не підписаний, я нижче залишаю тут вам посилання на інстаграм. Зранку бачили, що ми вже літали на повітряних кулях. Це також було просто вау, це було дуже-дуже круто, це просто мрія. І е, зараз я хочу сказати, що іще одна мрія збулася, тому що я перший раз катаюся на квадроциклах і ще й в Каппадокії, що може бути просто ще круче. А, тому е, е, мрійте, дійте е, і не бійтеся ризикувати, не сидіть на одному ж то самому місці, тому що а, нічого не зміниться, якщо ви не будете діяти. Нічого не зміниться і ніхто не прийде, ніхто нічого вам не дасть, якщо ви самі не почнете рухатись туди, куди потрібно, рухатися вперед. Тому е, залишаю вам свій інстаграм, підписуйтеся, а, там буду більш детально все показувати, розказувати, і будемо з вами там дружити, і обов'язково буду також сюди викладати наступні відосики. Всім пока-пока!